Посилочки, яких я боюсь насправді. Чого боюсь? Ну, по-перше, її можна взяти одною рукою. По-друге, вона запакована цікаво. Посилочка з населеного пункту Вороновиця Вінницької області. Ну нічого, боюсь, не боюся, розпаковувати то треба, да? Вони мені просто цікаві. Як так. Ну, коротше. Розпаковуємо. Цікава посилочка, мені здається. Просто, ну, що складено, питань немає. Ну, як на мене, нормально, да? Ну, а чого ж? Нормально. Алюміній 3728. Ну, наскільки я правильно розумію, ось 3 тони 728 кілограм в посилці. Ну, хто знає, може і так. Меді 0,492. Беремо цю акуратно складену мідь. Кладемо, перехрещуємося мало. Значить, іще десь є. Все правильно, ще десь є. Фух, 0,5. Є, 492 грама, вага зійшлася. Оце, коли клієнт настільки уважний, я тоді, якщо чесно, у мене трошки ноги терпнуть. Чого ноги терпнуть? Тому що я не впевнений, що 492 грама у нас вийде по міді, тому що, ну, це не наскільки ще цінний метал, щоб отак от округлять, да? Ми, ну, 0,5 і 0,5. Було б 410 грам, вибачайте, ви б 400 написали, 10 грам, звісно, ну не знаю, як це називається, збрили, не збрили. Да ніхто не пише ті 10 грам. В общем, алюміній. Алюміній електротехнічний. Дорогий алюміній, питань немає. Трошки недороблений, але на ці моменти. Так, тут же ж я так розумію, що є і звичайний. Номер карти є. Є і звичайний, а є електрика. Так. Латунина 3 тони 62 кілограми. Ну я не брешу, ну це правда. Бач, 3 тони 62 кілограми. А ви кажете, посилки дрібні, дрібні. <laughs> Дрібні. 4 тони алюмінія і 3 тони латуні. Шутки? Алюміній електротех. 2960. Диви, коротше, тут який прикол? Тут зараз барига поступе не по барижному. 3 кілограма електротехнічного алюмінія. Насправді не дуже там сприймайте це серйозно. У мене, може, настрій гарний, да? Я хочу там десь зайвий раз пожартувати. Кстати, мені там пишуть.
Особо люди, які мене там трошки недолюблюють, да? Чого мене взагалі любить? Я що, блін, пирожок мазаний, щоб мене любить. Пишуть, що. Що не пишуть? А, що я, в общем, п'яний часто розпаковки роблю. <laughs> Прикинь? Оце, ну, писали, писали, ну це вже перейшли на новий рівень, да? Те, що я там піджартовую з оператором, да, верніше, через телефон з вами, людина розцінює це, як будто він п'яний робить розпаковки. Ви представляєте, наскільки заклинена попаяна лічність. Ну нічого, такі теж треба. Це все норма. А може я правда п'яний постійно? <laughs> А що, у мене відповідальності ноль, правильно? Прийшов на роботу, що ж, барижна жизнь, все круто, бабки льються. Вообще проблем.
Ніхто ж шефа не може понюхати на роботі.
Ну, хто мене задувати буде? Це ж не то, що я там кажу, ей, давай сюди, йди, дихни.
Іди, іди, понюхаю тебе.
<laughs> Ну, ти прикидаєш? Може, вона і на самом деле постоянно на прибухе, потому і на улыбке, да?
І всі мовчать, ніхто ж не скаже нічого тобі, Андрюх.
<laughs>
Тільки коментарі напишуть.
Ну да, люд, ну там же що видніше. Так, латунина. 2,120, Андрюх. Ну тут накип, бачите, накип. Якщо її обстукать, 2,100 можна писати сміло, не прицепиться. Так, поїхали. Що тут у нас іще? Тут у нас алюмінія іще трошечки. 300 грам звичайного, Андрюх. І <clears throat> якийсь цікавий нікелірований метал. Де моя помощничка? Іди сюди. Цікавий нікелірований метал. А ти знаєш, що це?
Латунь.
Така латунь, воно блистить. Латунь, що блистить?
Та буває блистить.
Так було блистить. То в очах блистить. Нержавейка, звісно. Пролізе в нержавейку? Як думаєш?
Я думаю, да.
Да?
Угу.
Так пише в нержавейку?
Навірно.
Чи в латунь будемо писати?
Давайте в метал.
А, залізо, коротше. Воно якесь вообще погане. Диви, звичайна блискуча штуковина. Але коли починаєш зачищати, диви. Хопа! А там золотішко.
Я казав.
А може латунь. Так що не лінуйтесь зачищати нікелірований метал. Латунинка є. Ще 950 грам. Ну так і пиши. Дивись. В общем, які побажання по цій посилці? Все нормально, матеріал зроблений якісно, питань немає. Не пакуйте отак, щоб ти до нього підійшов, отак тіліпнув, а ящик весь тіліпався. Пакуйте його плотненько, складайте його акуратненько в якісь пакетики, пакетики підписуйте. І не забувайте, коли вага не 3 тони 940 кг, а 3 кг 940 грам, кому маленьку поставити або крапочку. Це вже не принципово, кому що подобається. Подобається вам кома, ставте кому. Подобається вам крапочка, ставте крапочку. Але вага має бути <laughs> відповідна тій вагі, яка вона Є, а не просто набор циферок. Набор циферок — це неправильна вага. В общем, суть питання. Дякую вам за посилку. Питань немає, все нормально, матеріал якісний, матеріал прийомний, але врахуйте ці маленькі побажання.